Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Дев'ятка келихів. Так. Для вас сьогодні здійснення бажань, успіх у ваших справах, емоційна наповненість. Ви будете задоволені своїм положенням і своїми досягненнями. Благосприятливі обставини будуть супроводжувати вас цілий день. Другий варіант. Сонце. Старший аркан. Сьогодні день вашого визнання. Процвітання і благополуччя чекає вас у тій сфері, де ви задумали своє бажання. Для вас можливий зріст доходів, крупні покупки. У всьому буде взаєморозуміння і згода. Тож відкривайтеся новому і рухайтеся вперед. І третій варіант. Ну, також старший аркан повішений, але перевернутий вам ні. Для вас на цей час є якісь перепони, можливо, матеріальні проблеми або не вистачає корисної інформації. Було б добре, якби сьогодні ви розставили пріоритети, визначили мету, а потім починали діяти. Для вашого бажання час ще не прийшов. А я нагадую всім, що це енергія лише цього дня, наступного будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам всім миру, натхнення і хай здійсняться всі ваші бажання.